Всім привіт! Сьогодні ми продовжимо дивитися мої покупочки. Так, і почнемо із сережок, які я купила своїй мамі. Так, зараз. Ось такі сережки. Тут такі блакитні з бусковим опали, переливають рожевим, синім, зеленим, жовтим. Тут тільки опали і більш нічого. Тут проба, тут проба. Гарна така лапка. Одне, що я переживаю, щоб оцей штифт не був заширокий для проколу. А так, в принципі, непогано. Не супер яскраві, але непогані. Просто я хотіла, щоб не сильно були тяжкі мамі на вушка. Ці важать, зараз скажу, 6,47 грама. Так. Наступним я покажу каблучку, яку купив мені чоловік. Вона йому так сподобалась, він сказав, я хочу купити. <laughs> Так. Ось така каблучка. Тут лабораторний опал і рубінчик. І фіаніти. Покрита родієм. Всі опали, які я вам показую, це все лабораторні. Натуральні виглядають зовсім по-іншому. Тому що мені всі пишуть, що це не натуральні, не натуральні. Я пишу, так, я знаю, тому що ціна говорить сама за себе. Натуральні опали коштують недешево.
Я якби купувала натуральний опал, я б, як мінімум, просила б сертифікат гемолога перед тим, як його купити. Якщо мені його не дають, розказують там, ну ви що, не бачите, що це натуральні? Ну, зараз, що вам хочуть, скажуть, що то натуральне. Тому я купую синтетику, лабораторні, як вони, гідротермальні, чи ще як називаються. Тому я знаю, що я купила те, що купила. Я не покладаю на нього надій. Тим паче це срібло. Мені подобається, як воно горить. <laughs> Як всі суетяться. Ні, мені подобається, як воно переливається, воно виглядає цікаво, не сумно, не знаю. Ну, мені подобається, тому я це беру. В наш час я не дуже, вибачте, заморачуюся, що камні натуральні, ненатуральні. В наш час все є, а потім раз і нема. Так, ось до цих сережок мамі я купила ще підвіску. Зараз я її поставлю на чорну підложечку і покажу вам до цих сережок. Можливо, вона по кольору сильно не підходить, але, на жаль, таких сережок, як підвіска, не було, тому я взяла ті, які були. Так, зараз, секунду. Ось така дівчинка. Така підвісочка. Вона більш бірюзова. В житті вона більш зеленіша, ну, така більш соковитіша. Тут на відео вона більш спокійна. Угу. Да, більш салатний, він не такий яскравий, вона більш яскрава в житті. От я на неї дивлюся, і вона ось тут вона прям таким бірюзовим, а ви на екрані бачите більш синьо-блакитний. Дуже гарний.
Опальчик я не очікувала, там був яскраво жовто-гарячий, чисто, і такими більш з червоними плямками, але більше не було нічого в комплект, тому я, поки я думала, вже забрали. Залишився був тільки цей. Я хотіла, щоб з крупним опалом, так як мамі 55, то сильно мілкі підвіски їй ні до чого, абсолютно воно буде виглядати, як ото що-небудь. А такі, в принципі, у мами сіро-блакитні очі, я думаю, в принципі, от оці опали прям дуже підходять під мамині очі, а підвіска, в принципі, буде в пару, бо це опал. Їй сподобалося, я їй показувала свої прикраси, вона сказала: нічого, давай. Ми любимо все таке цікавеньке, щось новеньке просто поміняти, поносити, поки не надоїсть. Тим паче я їй сказала, що за ними там сильно прям доглядати не треба, просто не треба їх, як сказати, впускати. І по морозі не носить. Та й таке, в принципі. Та що ж ти будеш робити з тою? Це все, що я вам хотіла на сьогодні показати, тому що мені треба віддавати сережки, підвіску. Я їх, думаю, зніму, щоб не затягувати. Так, гарні сережки я бачу. Так, я раніше якось їх трішки недооцінювала, мені здавалося, що вони не достатньо яскраві. Бачу, да, яскраві, непогані. Дякую всім, що дивитесь. Дякую всім, хто ставить лайки. Дякую всім, хто не ругає мене, а підтримує. Мирного нам всім неба і до побачення.